На апаратній нараді міський голова Микола Нога зосередив увагу на питаннях функціонування пунктів незламності в Шостці під час відсутності електропостачання. Він висловив стурбованість щодо того, скільки пунктів залишалися доступними для населення в цей критичний період. Начальник відділу культури Ігор Фатун повідомив, що пункти незламності у відділі культури функціонували без перебоїв, але тільки у першій половині дня.
В центрі, де, де не було світла, працювали. Першу половину дня в відділі культури працювали, у другу половину дня дійсно був перерив, тому що произошла порив шланг. Поки я знайшов шланг, заправив бензином, пару часів не було, генератор не працював.
Попри ці труднощі, з метою допомоги постраждалим унаслідок ворожої атаки Р Ф у ніч на дев'ятнадцяте жовтня свою роботу продовжували пункти незламності на вулицях Центральної Ради сімнадцять А, Садовий бульвар вісім, Берегова двадцять А та шостої гвардійської дивізії два. У цих місцях мешканці Шостки могли отримати допомогу, тепло, а також зарядити свої пристрої. Міський голова Микола Нога висловив незадоволення тим, що деякі пункти не змогли оперативно відновити роботу. Він доручив начальниці управління з надзвичайних ситуацій Ользі Ткаченко посилити контроль за функціонуванням пунктів незламності і вимагати від керівників структурних підрозділів чіткішої координації.
Доручіть комусь, заведіть облік. І е, відношення до працівників буде таке, як можеш запустити свої пункти незламності, це одне відношення. Якщо ні, то будемо вирішувати зовсім по-іншому. Працює в автономному режимі, виключився світло. Будь ласка, запустіть електростанції.
Очільник громади підкреслив важливість своєчасної реакції на надзвичайні ситуації, щоб мешканці міста не залишалися без необхідної допомоги в умовах відсутності електропостачання. У Шосткинській центральній районній лікарні встановлять нову модульну котельню, яка забезпечить медзаклад енергонезалежністю. Микола Нога звернувся до керівника центральної лікарні Олега Штогрина з питанням щодо завершення будівництва. За словами пана Штогрина, основні монтажні роботи будуть завершені вже найближчими днями і котельню запустять до кінця тижня.
На цьому тижні, сьогодні-завтра завершаться основні будівельні монтажні роботи, може і сьогодні, ну максимум два дня, і почнемо пусконаладочні роботи.
До кінця поточного року у нашому місті планують збудувати одинадцять котельних, що працюють на дровах. Про це повідомив міський голова Микола Нога. Учора, двадцять другого жовтня, очільник Шосткинської громади разом з фахівцями обрали місце, де буде знаходитися одна з таких котелень. Виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур проінформував, що у зв'язку з ремонтними роботами лікарі амбулаторії номер один прийматимуть пацієнтів в іншому медзакладі. Міський голова наголосив, що важливо організувати цей процес так, щоб він пройшов без шкоди для людей.
Організуйте так, щоб ніхто не постраждав, щоб люди знали, щоб люди знали, що не в ту поліклініку йти, а треба вже в друге місто, що вони там є свої завідуючі, є свої лікарі, медсестри і таке інше. Щоб цей процес проходив виважено, спокійно і без великої напруги, без шкоди для людей.
Також Олександр Мазур зазначив, що поки ситуація з захворюваністю на ГРВІ більш-менш стабільна.
За останній тиждень захворіло сто десять пацієнтів в нашому закладі, звернулися з ознаками ГРВІ. На позаминулому це було сто, так що, в принципі, ще, скажімо, ситуація більш-менш нормальна.
Таким чином, попри ремонтні роботи та сезонне підвищення рівня захворюваності, медична система Шостки продовжує стабільно працювати і забезпечувати необхідну допомогу мешканцям.